Всім доброго дня! В продажі Volkswagen Golf 4. Машина пригнана з Німеччини, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль пригнаний десь місяця два назад, купувався для власних потреб. Одразу після покупки, після розмитнення автомобіль обслужено, замінено масло в коробці, фільтр в коробці, замінено масло в двигуні, фільтр двигуна, зроблена ходова, обслужена. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. По кузову авто без нюансів. Встановлена камера заднього виду, підсвітка працює. По авто всі лампочки, все працює. Автомобіль на автоматичній коробці передач з двигуном 1.6 бензин, простий звичайний атмосферний двигун. Капот без сколів, без подряпин. Над лобовим склом також все добре. Лобове скло оригінальне. Заглянемо в багажник. Підсвітка працює, знак аварійної зупинки. В комплекті домкрат, ключ, буксировочний гак, запаска стоїть ще оригінальна, заводська рідна. Болти не крутилися, ляда не знімалася. Кришка багажника без корозії. Заглянемо в салон. Салон в класному збереженому стані. Передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал. Стан сидінь. Сидіння ціленькі, чистенькі. Присутні подушки безпеки в сидіннях. Задній ряд сидінь. Гумові коврики. Також подушки безпеки в стойках, в керму, спереді і в передніх стойках. 171 тисяча пробігу. Автомобіль купувався з пробігом 165 тисяч, 6 тисяч кілометрів наїздив в Україні.
Що треба було поміняти, все помінено, все обслужено. Два ключа з автомобілем, сервісна книга, зроблена страхова. Встановлено камеру заднього виду, вмикається задня передача, камера вмикається. Все працює. Склопідйомники передні працюють. Регулювання дзеркал працює. Кермо в оригіналі, не фарбоване, не шите. Двигун працює чітко, оберти не плавають, помилок нема ніяких. Автомат перемикає ідеально, ручник працює. Всі кнопки, також присутні підстаканники. Все працює, все як має бути. Заглянемо під капот. Двигун 1.6 бензин. Щупа не сапунить. Так, це в нас сервісні відмітки. Масло міняв уже я, а це ще стара. Це ще в Німеччині була заміна масла. Екологія на місці. По болтах нічого не крутилося, не знімалося. Хто шукає собі простий надійний автомобіль на автоматичній коробці передач, телефонуйте. Машина дійсно в гарному стані, вся обслужена. Кого цікавить, телефонуйте. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Всім гарного дня, до побачення.